Останнім часом у нас дуже часто запитують, як працювати лазерним рівнем Dotsun чотири D з приймачем. Ось таким чином виглядає сам комплект від лазерного рівня, він іде в кейсі, ви з ним знайомі. І, власне, ми включаємо сам прилад і показуємо зараз, який режим нам треба включити для роботи з приймачем. Ми обираємо потрібний нам горизонт, наприклад, верхній, і ось тут включаємо імпульсний режим. Ось він вже включений на приладі, і ми можемо працювати. Включаємо сам приймач, бачите, у нас справа такий сенсор іде, він уловлює лінію. Зліва у нас екран, він показує, де знаходиться наша лінія. І от ми йдемо. Бачите, я опускаюсь, ось попала лінія на сенсор. Він показує, рухайся вниз, йдемо вниз. Доходимо до черточки, бачите, ось ми попали, чітко є сигнал, лінія. Якщо я опустився нижче, він показує, піднімись вверх. Я піднімаюсь вверх. Ось таким чином максимально точно можна визначити, де знаходиться лінія. Власне, в комплекті йдуть і окуляри, вони трошки дозволяють бачити краще лінії, але, звісно, не так індикують, як це робить наш приймач Outdoor L R п'ятдесят ось цей. Сам комплект ви знаєте, з даним приладом лінії максимально яскраві, але на вулиці, якщо ми працюємо на відстані двадцять, тридцять, п'ятдесят метрів, нам потрібен приймач. Ось так він виглядає, ви можете його придбати у нас на сайті. Комплект є і окремо самого приймача, він іде, до речі, з таким тримачем на рейку. І так само можна придбати вже в комплекті з самим приладом. Переходьте за посиланням на сайт, там все є доступно і найкращим чином можна розібратися з цими комплектами.